Друзі, всім привіт! Ви на каналі eScooterLab і з вами Артем. До нас часто поступають такі запитання, як вибрати саму міцну камеру. Порекомендуйте, будь ласка, камеру, котра не буде пробиватися. У мене постійні проколи камери, міняю камери по п'ять штук на день. Е, треба щось з цим зробити, допоможіть, будь ласка. В цьому відео я спробую відповісти на це саме е, сакральне питання і спробую розібратися, в чому такі проблеми і питання у людей виникають і що можна з цим зробити. Ну, для початку пропоную розібратися, які взагалі проблеми існують з камерами. Перша найпоширеніша проблема і саме проста – це звичайний прокол. При проїзді на самокаті на будь-якій поверхні, яка не є рівною, або проїжджання через якісь нерівності, де можуть бути саморізи, цвяхи, якісь колючки, звичайно, може статися так, що ваша камера проколиться. Всі ми дорослі, ми всі розуміємо, що від такої проблеми майже нічого не спасе. Є, звичайно, один варіант, але він не панацея, і про нього я розповім трошки пізніше. Далі наступні проблеми можуть бути такі. Самі найчастіші після проколу проблеми – це є перетертя камер або виривання ніпеля. Ці проблеми можна дуже легко пофіксити, на відміну від проколів, і далі я вам розповім, як це можна зробити. Окей, начебто з проблемами загальними ми розібралися, тому переходимо до практичних рекомендацій, як можна оминути дані нюанси та проблеми. Запорукою довготривалого життя ваших камер в покришках буде правильна їх експлуатація. І зараз у вас може виникнути невеличкий дисонанс в голові, оскільки те, що буде написано на покришці, де саме зазначається максимальний тиск і максимальна вага на ту саму покришку, на практиці не дуже сильно та й працює, оскільки саме недостаток тиску приводить до вище описаних проблем. Параметр тиску підбирається індивідуально, в залежності від ваги райдера, розміру колес та стилю водіння. Приведу невеличкий приклад. Для людини вагою в сто кілограмів на самокаті з десятими колесами розміром там, десять ікс три оптимальним е, параметром тиску буде чотири атмосфери. Оскільки, якщо тиск буде менший, то є висока ймовірність того, що при старту самокату або при, при пробуксовці буде виникати такий нюанс, як виривання ніпеля, оскільки із-за низького тиску буде збільшуватися площадь контакту покришки з асфальтом, наприклад, і покришка буде прокручуватися відносно ободу, що призведе до того, що ніпель буде вириватися. Крім цього, якщо тиск буде недостатній, при проїзді е, через нерівності, наприклад, кол- колесо попадає в якусь ямку, або ви заїжджаєте на бордюр, е, може статися таке, що е, колесо зжметься настільки сильно, що воно достане до обіду. І тим самим Е, обід і покришка, вони якби перекусуть камеру саме із-за низького тиску. Також, якщо неправильно експлуатувати покришку, то, тобто не слідкувати за тиском, буде виникати таке, що сама покришка буде псуватися, що буде е, призводити до, до того, що нитки корду всередині покришки будуть вилазити та перегризати камеру. Е, вам доведеться міняти не тільки камеру в, в наступному, але й і саму покришку, оскільки яку б камеру ви не поставили, не, не поставите в цю покришку, вона завжди буде перетирати та перегризати нову камеру. І тепер спробую відповісти на саме головне питання даного відео, як обрати міцну та якісну камеру. Перше, на що б я звернув би увагу, це вага камери. Якщо взяти дві камери однакового розміру, але з різною вагою, наприклад, одна буде важити сто десять грам, а інша сто п'ятдесят, то друга відносно першої буде міцніша. Оскільки на квадратний сантиметр площі гуми, щільність гуми буде міцніша, і там, де перша камера проколиться, інша може і не проколотися. Тому такий параметр, як вага, досить важливий, і я вважаю його самим головним при виборі камери міцної та якісної. Супер! А давайте тепер вам розкажу пару лайфхаків, як можна подовжити життя вашій новій камері або старій. Для цього, наприклад, я використовую в майстерні такий метод, він старий як могила, називається камера в камеру. Для цього необхідно взяти стару вже никчемну камеру, яка вам не потрібна, розрізати її по внутрішньому діаметру, відрізати ніпель, потім взяти нову камеру, трошки її надути, після чого одягнути шматок старої отої розрізаної камери на нову, спустити нову камеру і після цього цей оцей бутерброд поставити в покришку, яка, звісно, має бути без ниток корду всередині, оскільки це все до одного місця. І весь цей сендвіч зібрати, накачати правильним тиском, і ви е, таким методом створюєте додатковий шар гуми, який буде захищати вашу камеру від проколів, перетертя, що, звичайно, збільшить ресурс вашої камери. Також я вам обіцяв розповісти, як можна боротися з проколами в камерах. Для цього можна використати спеціальний антипрокольний герметик, який, який заливається всередину камери, якщо викрутити золотник ніпель. Фішка такого методу в тому, що якщо буде прокол у вас під час руху, Цей герметик заробляє отвір на ходу. Одразу хочу сказати, що такі герметики заробляють отвори розміром не більше п'яти міліметрів. А також я рекомендую, якщо ви використовуєте антипрокольні герметики, робити ревізію ободів раз у сезон або краще навіть раніше, оскільки розлитий герметик може псувати внутрішню частину вашого ободу. Але такий метод досить непогано працює. А також невеличкий спойлер, можна надути покришку безкамерно і взагалі прибрати камеру, але, мабуть, розповім це вам в наступному відео. Отже, підсумуємо. Не так важливо, яка камера у вас стоїть, важливо, на мою думку, це слідкувати за тиском і правильно експлуатувати покришку та камеру. Друге, обираємо камеру з максимальною вагою, якщо є така можливість. Третє, використовуємо метод камера в камеру і е, користуємося антипрокольними герметиками правильно. Е, робимо ревізію ободу хоча б раз в сезон, а краще раніше. Начебто розповів, що хотів. Залишайте свої питання в коментарях. Всіх обняв, припідняв і па-па.